Всім привіт! Огляд сортів, які походять з Кавказького регіону і вже достатньо давно ростуть в Україні. Вони гарно адаптовані. Перший сорт Футкурамі, походження Грузія. Рослина семирічного віку, як і інші в ряду. П'ятий сезон вегетації і четверте плодоношення. 3 роки поспіль показую загруженість Футкурамі. Кожного сезону вона на високому рівні. З даного штамбу 2 роки тому було зібрано 840 грамів сирого горіху. В минулому сезоні кілограм 870 грамів, тобто майже 2 кілограми. Залишається приблизно 3 тижні до визрівання горіху. Футкурамі тут в Чернігівській області визріває приблизно в 20-х числах серпня. І тоді зафіксуємо врожайність поточного сезону. Футкурамі знаходиться дещо в затінку в порівнянні, наприклад, з тими ж сочинськими сортами, більш іменитими. Хоча тут на ділянці даний сорт нічим не поступається тому ж Караманівському або Морозовському, ні по врожайності, ні по якості горіху. Горіх круглий, середньо-крупного розміру, ідеально бланшується. За 4 роки плодоношення помітив мінімальний відсоток враження моніліозом. Але, як відомо, ідеальних сортів не існує. І у Футкурамі є така невеличка схильність до борошнистої роси. Але в цілому це дрібниця. Також чоловічі сережки даного сорту не пилять. Не знаю, наскільки це можна відносити до недоліків. Це більше специфіка сорту. Але ці всі можливі недоліки, вони повністю компенсуються хорошою загруженістю та якістю горіху. Одна з найбільш загружених гілок Футкурамі.
Наступний Черкеський-2, походження Республіка Адигея, також семирічні маточні рослини. П'ятий сезон вегетації, четверте плодоношення. Черкеський минулого сезону дуже сильно загрузився, тому в поточному році горішків трішки менше, це нормально. Хоча в цілому загрузка хороша. Тримаю даний сорт тут на ділянці більше як запилювач, в даному випадку для сочинських сортів, також сорту Футкурамі. І хотів декілька слів сказати стосовно смакових якостей черкеського. Минулого сезону частину середньокрупних горіхів реалізував, частину роздав знайомим, близьким, а собі залишив в основному сорти з дрібним калібром, в тому числі і черкеський. І зараз можу сказати, що черкеський є одним з найулюбленіших сортів по смаковим якостям. У нього гарна жирність, горіховий присмак, також відчувається цукор, і все це робить по смаку даний сорт приємним і збалансованим. Звісно, що стосовно смакових якостей все суб'єктивно. Ще один сорт – це азербайджанець Гянджа, п'ятирічки, друге плодоношення. На перший погляд врожай непомітний, тому що горіхи ховаються під листям. Кругла форма горіху, в кластерах в основному від 2 до 4 штук. Горіх середнього розміру, має тонку шкаралупу менше 1 мм. Ядро ідеально бланшується і вихід ядра приблизно 50%.
Також сорт має вертикальну силу росту і прекрасно формується штамбом. А стосовно визрівання, якщо Футкурамі і Черкеський визрівають тут в 20-х числах серпня, то Гянджа приблизно на 10 днів пізніше.